Що робити, якщо під час перебування учасників освітнього процесу в укритті в будівлю влучила ракета? Надати допомогу потерпілим. Якщо це неможливо, необхідно повідомити про випадок Де Ес Ен Ес. Якщо входи вільні, то необхідно дочекатися закінчення повітряної тривоги та покинути укриття. Якщо входи завалено, то варто подавати сигнали про своє місце перебування – стук, крик тощо. Відповідно до рекомендацій, якщо хтось виявився під завалами, потрібно покликати на допомогу та повідомити, де ви знаходитесь, спокійно чекати, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, слід спробувати вивільнити руки та ноги, оцінити навколишню ситуацію, обережно розібрати завал та намагатися не зачепити те, на чому все тримається. Якщо не впевнені у своїх силах, терпляче кликати на допомогу. Якщо є можливість, скористатися телефоном, стукати по трубах, батареях опалення. Якщо ніхто не чує, спробувати розібрати завал. Звільнившись, оглянути себе та можливість надати собі першу медичну допомогу. В очікуванні допомоги намагатися уникнути переохолодження.